Командування Десантно- штурмових військ Збройних сил України оприлюднило відеокадри першої години операції у Курській області РФ. Зокрема, на кадрах розмінування, прорив кордону, знищення оборонних рубежів агресора РФ, дії авіації, артилерії, полонені. У повідомленні йдеться: перші години наступальної операції Сил оборони у Курській області РФ 6 серпня 2024 року, день, який увійде в історію російсько- української війни. Ретельна підготовка, планування, раптовість, бойовий дух та інформаційна тиша стали визначальними на початковому етапі операції. У відомстві наголосили: тепер усе залежить від стійкості українського воїна усіх родів військ, задіяних в операції.